Я тут чекаю на автобус. Я так розумію, кожні п'ятнадцять хвилин, тобто довго чекати не прийдеться. Вона сказала, оце R три, а, це то, що кожні п'ятнадцять хвилин ходить. Я подзвонила в посольство, мені сказали, що можна навіть раніше під'їхати, що в них там не зайнято сильно. І я так зроблю. Я зразу під'їду в посольство, зроблю справи, і тоді вже буду вільна. І до відльоту, до виліту походжу по магазинах, подивлюсь, як воно від-, відрізняється чи ні, і щось поїсти, як сказати, су-, substantial, щось корисне поїсти, таке, що наповнить, щось здорове. І повернуся. То добре. То добре, що можна раніше. Поки що не розчарували в посольстві. Це дуже добре, що автобуси ходять до аеропорту. Бачите, ну, рі-, різний, м, різний, е, як це, м, масштаб, так? Мельбурн набагато більший, людяніший, нас-, більш населений, я маю на увазі. І нас, нас наразі немає автобусів, крім тих приватних дорогих. Ось. А тут так дуже, бачите, так, так спокійненько, не індустріально. Хоча маю сказати, що коли ми сідали, літак вже був, м, над землею, так що можна було все роздивитись добре. Там звалище було дуже близько до аеропорту. Звалище, про-, то, про яке ми завжди говоримо в смітникових відео, що шкода, що, е, вивозиться більшість речей і закопується. Я думаю, що все вивозиться. Я не знаю, як вони би сортирували, знаєте, от коли, е, грузові ці машини зранку в четвертій ранку приїжджають забирати ці купи сміття, як вони там, е, дивляться, що в робочому стані, що не в робочому. Ну, можливо, тільки матраси і якісь пральні машини з холодильниками сортують, а так дрібнички то ні. Все м'ясорубку, як то кажуть. Так що є звалище досить близько від міста. Я не знаю у Мельбурні, де звалище знаходиться, я його не бачила. Я їздила там біля аеропорту, і я думаю, що воно набагато далі знаходиться, а, від міста, ніж тут. Але повітря чисте. Так що чекаю автобус, я вам вже центр міста покажу.